Правильно запустити воду в теплу підлогу. Ставимо глушку сюди. Вкручуємо шланг на обратку, шланг у відро. Перекриваємо всі крани обратки, всі крани подачі, всі-всі-всі перекриваємо. Ту підлогу, яку запускаємо, і відкриваємо. Максим, відкривай воду! О, опустився, бачите? Все. Так, вивоздушується підлога номер два. Напарник стоїть коло котла, дає підпитку. Так, чекаємо, коли вижене весь воздух. Все. Воздух вигнало. Закривай, Максим! Закриваємо обратку, закриваємо подачу. І так повторяємо кожну підлогу. Підлога номер три. Відкривай! Так, процес пішов. Таким методом можна весь воздух вигнати з труб. І теплі підлоги будуть горіти ідеально. Все, Максим, закривай! Так, насос під'єднаний. Датчики всі під'єднані. Електрика під'єднана. Все, готові до роботи. Так, все запакували. Можуть хлопці робити стяжку.